Бога, то якщо я, наприклад, помиляюся, мені не потрібно було, наприклад, заповіді виконувати. Наприклад, Бог, наприклад, Бог відмінив їх. Не потрібно було їх виконувати, а я це робив. Ну, Бог мені скаже на суді. Ну, скаже, даремно ти їх виконував, але все рівно молодець. Ти старався, хотів показати свою любов до мене, пошану, повагу. Молодець, проходь в Царство Небесне. От.
Проходь.
Так. От. А якщо, наприклад, я помиляюся, якщо я, наприклад, не виконував його заповіді, а він так не говорив, щоб їх не виконувати. І коли я прийду на суд, що мені скаже Бог? Що він мені скаже? Я думаю, він мені скаже: ти був неслухняний, ти грішив, робив зло, робив беззаконня, ти не виконував мої заповіді, ти їх порушував. Вибач, але в Царство Небесне тебе не можу пустити, а інше місце тільки пекло. Туди і відправляйся. Тому що те, що ти, знаєте, десять заповідей, десять заповідей, там є такі слова, що Бог являє милість до тисячі родів тих, хто любить його і виконує його заповіді. І наказує дітей за вину батьків до третього, четвертого роду тим, хто ненавидять мене. Я завжди раніше не розумів слова ці «ненавидять мене».
Угу.
Ненавидять мене. А ці слова означають, що коли ми не слухаємося Бога, коли ми не виконуємо Його волю, Його повеління, Його заповіді, не виконуємо, то цим самим ми показуємо не просто до Нього неповагу і нелюбов, а показуємо Йому те, що ми Його ненавидимо. Тобто на словах говоримо, що любимо, а своїми вчинками, своїм життям показуємо, що ми Бога ненавидимо.
Угу.
І судить нас буде Бог не по словам, що Боже, я ж тебе любив, а по нашим вчинкам, по нашим плодам, по нашим справам, по нашій поведінці, по нашим словам, по нашому відношенню до Бога і до людей. Тому краще я помилюся, але в Царство Небесне Бог пустить мене.
Можна ще про цю, про це, те, що ти говориш, притчу прочитаю.
Да, да, да. Да.
Матфія тринадцять, я вже читала з цієї глави, після другий вірш, а тепер трошки вище, ще одна притча.
Mm. Угу. Угу.
Ще Царство Небесне подібне до невода, закинутого в море, що назбирав всякої всячини.
Угу.
Коли ж наповнився, його витягли на берег і, сівши, вибрали добре в посуд, а погане викинули геть. Так буде й при кінці світу. Зійдуть ангели і відлучать злих від праведних, і вкинуть їх у піч вогняну. Там буде плач і скрегіт зубів. Ця притча якраз говорить про те, що ти говорив, що ті люди, які виконували Божі заповіді, вони названі праведними людьми. Ті, що почитав Бога, Його Слово, Його вчення, це праведні люди, люди.
Правильно. Угу.
Тобто вони на ділі виявляли свою любов і до Бога, і люблячи Бога і Його Слово, Його заповіді, вони являли доброту до людей також, тому що праведна людина, вона не чинить зла ближньому.
Угу.
А злі люди, про те, що тут говорить, да, що е, добрі, добрих людей відділили від злих, праведних від злих, і, і зли були вкинуті в піч вогняну, а праведні були взяті Богом в Його Царство Небесне.
Угу.
Тобто злі люди якраз і відрізняються від праведних тим, що вони ненавидять Боже, Боже вчення, Боже Слово, і вони відкидають його, як написано в псалмах, за хребет, ти відкинув за хребет слова мої.
Угу. Угу.
І ці люди, вони унижають цим Бога, зневажаючи Його Слово, тому що Бог і це і є Його Слово.
Угу.
Бог себе поєднав своїм Словом. І наше відношення до Його Слова показує відношення до самого Бога.
Угу. Угу.
І то, як, як на якому рівні Слово Боже в житті людини, наскільки він вникає в це Слово, наскільки він хоче більше зрозуміти це Слово і жити цим Словом, і являє Боже відношення до Бога, і до, любов до Бога, те, що ти говорив.
Ага. Цікаво, да. Угу. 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 Угу.
І, і зараз ці люди, вони
Цікава думка. Угу.
в останні дні Бог буде відділяти праведних від злих, тому що, тому що це зовсім різні люди, різного,
Угу. Так. Угу. Так, так.
різного, різних царств, царства Божого і царства темряви.
Угу. Угу.
От. І тому вони не можуть бути разом, ці люди. Бог буде відділяти, і ангели Його. І зараз це відбувається, ми бачимо.
Угу.
Ми бачимо.
Що зараз цей час, коли Бог відділяє праведних від злих. І буде дуже явна різниця, і буде видно.
Так. Угу.
От. Хто йде за Богом, хто шанує Його слово, а хто вважає, що його слово воно не актуальне, не авторитет.
Цікава думка, да. Угу. Угу.
І, і навіть прикриваються ученням Ісуса Христа, Єшуа Месії.
Угу. Так, так. Я ще думку важливу хочу сказати, цікаво, що наше відношення до заповідей Божих – це наше відношення до самого Бога.
Так.
Так як ми реагуємо, так як ми реагуємо на Божі заповіді, коли нам говорять, їх потрібно виконувати, як людина реагує, не дуже гарно. Є такі люди, на жаль. Це їхнє відношення до Бога. От цікаво, да? От. Що е, наше відношення, от думка така, наше відношення до древнього заповіту, я маю на увазі зараз про заповіді духовно-нравственні, про десять заповідей в першу чергу. От. Що е, наше відношення до них – це наше відношення до Бога. Але коли як чуєш, як люди говорять про древній заповіт, іноді спілкуєшся з людьми, вони так показують всім своїм єством, що це якесь зло, древній заповіт із заповіді. То що, щось таке, воно, о, да, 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 да.
І люди, що притримуються, вони їх вважають якимись законниками, якимись там вообще
Да, да, да. Люд... Людина не стримується, і вона починає говорити погані, негарні речі на закон Божий, на древній заповіт.
ображають Бога і тих людей.
І вони не розуміють, що це їхнє відношення до Бога, це так вони до Бога відносяться, не до нас.
Да.
От. Що проблема не в древньому заповіті, бо він добрий, він святий, він праведний.
Він зеркало для нас.
Е, да, цей древній заповіт, він був допомогою для нас, захистом для нас. От. І він відображає Боже серце, Божий характер, Божу сущність, Божу природу.
Стан людини. І стан, і стан людини виявляє, виявляє стан людини, в якому вона стані, виявляє її внутрішній світ, висвічує.
Да, заповіді, в якому вона стані, так, так,
І з того багато кому не подобається це, бо проявляється їхня суть внутрішня.
так, так. Їхня сутність, да, їхня сутність.
Гріховна, недобра, зла.
І нехай люди про це задумаються. От, тому що а, така важлива думка,
Да, це дуже серйозно все. Бог нас попереджає, що Його Слово буде судити нас в останній день.
м, так, його заповіді, його слово.
Да.
І ще така важлива думка. Е, яка важлива думка, хочу сказати. Ох, Зараз буду вспоминати. А, праведність від закону. Насправді, праведність від закону, вона є така. І отримав її тільки Ісус Христос. Він зміг повністю виконати весь закон, не тільки духовно-нравственні заповіді, а всі ритуальні заповіді. От. І така праведність є від закону. Але коли не було благодаті, коли ми були під законом, своїми силами і розумом ми не могли виконувати ці заповіді закону, щоб отримати цю праведність, бо така праведність є. Но досягти її не могли ми своїми зусиллями, тому що ми постійно порушували заповіді Божі. Но вона така є, праведність закону. Що це означає? Що якщо ти всі заповіді, в першу чергу духовно-нравственні, виконуєш закону, значить ти в очах Божих праведна людина. От. То яка ще тут думка е, важлива? От. Яка ще тут думка важлива? От дивіться, пам'ятаєте, коли Ісус сказав жінці, яку спіймали в перелюбі, так? Він їй сказав, що де твої звину-, звинувачі, і я тебе не звинувачую. Да, ти зробила проти мене гріх, зло, ти порушувала мої заповіді, ти не каялась, ти жила в цьому гріху. От. Але я тебе милую, вибачаю, прощаю, але йди і більше не гріши.
Так.
Він їй не сказав, живи так далі, забудь.
Живи так далі. В гріху.
Да, я тебе помилував, як суддя, іди і далі живи, як жила. Не потрібно виконувати заповідь, це ж з десяти заповідей про блуд, про перелюб.
Угу.
І Ішуа не сказав, що не потрібно її виконувати, я її відмінив, іди живи, як ти жила. І він їй сказав, які слова, що йди більше не гріши, тобто не порушуй цю заповідь з десяти, виконуй її, притримуйся її. От. Це перша думка, яку я е, хотів сказати.
Щоб не померти.
Да. Перша думка. Друга думка. Щоб ми не були схожими на людей. От, от такий приклад ще раз. Ось суд. От, нас повинні засудити справедливо. Бо закон, він ще в Біблії так цікаво, що апостол Павло говорить, що закон, він тримав нас під вартою, як охоронець.
Ну, тобто закон і Бог – це суть одна. Тобто, чому такі слова він говорив? Тому що ми постійно порушували закон, ми були злодії, грішники, от, ми були винні, і закон повинен нас був приговорити до смерті, до страти, до пекла навічно. Ми як е, в тюрмі були. Тому що коли людина вона порушує закони країни, закони царства якогось, то людину цю е, приїжджає поліція, її е, арештовують і везуть туди в тюрму. І вона там під наглядом поліції, охоронців до суду. А на, на суді вона почує своє звинувачення, свій приговор і навічно в пекло туди, в тюрму. Оце нас чекало. От. Оце також іще одна думка, що означає бути під законом. Так було в нашому житті, але завдяки Ішуа Месії Бог справедливий і праведний суддя нас звільнив, тому що прийшов на суд Єшуа Месія і сказав, що я беру всю їхню вину на себе. Я хочу померти за них, померти за їхні гріхи. Я не винний ні в чому.
Угу. Відпустіть їх.
Да, відпустіть, я добровільно приймаю за них смерть. Я йду на страту, і я йду за них в пекло.
Угу.
Єшуа був там три дні за нас в пеклі.
Угу.
От. А, оце й називалося викупом. От. Викупом. Єшуа наш викуп. Він викупив нас ціною свого життя, своєї крові. Тобто, тобто, е, і Бог говорить, ви виправдані, ви невинні, ви праведні в моїх очах. Ідіть, до побачення, відпочивайте, гуляйте.
Не гріш, не грішіть,
Так, е, да, так. І говорить, вставайте з залу суду, тобто до нас, ідіть, ви вільні. І ось Вікторія мені підказує, кохана, ідіть і більше не грішіть. Я це потім хотів сказати. От, вона молодець, в точку, да, бо знову сюди потрапите.
бо знову сюди потрапите.
І уявіть собі, Єшуа за нас заплатив, віддав себе в жертву, пролив свою кров за нас на хресті, помер за нас, страждав за нас, за наші гріхи, за наші злочини.
Для того, щоб ми жили в праведності.
Да, щоб ми не загинули в своїх гріхах, а мали вічне життя в Небесному Царстві. Але, але, Ми стали праведниками, от, тому що Ішуа нас виправдав в очах Божих. І Бог, справедливий суддя, говорить, вставайте і йдіть в залу суду. І ми йдемо в залу суду. А як Вікторія говорить так, суддя говорить, хлопці, не шуткуйте зі мною, з Богом. Я справедливий суддя, не грішіть тільки більше, не робіть оцього зла, цих гріхів.
Беззаконня.
А ми виходимо і говоримо, та, суддя все відмінив, всі заповіді, всі закони, він відмінив, їх не потрібно виконувати, і ми йдемо і те ж саме робимо, що ми робили. І все. І жертва Ішуа Месії, вона не діє в нашому житті, як е, замістительна жертва. Милі, милості Божої більше немає. Суддя говорить поліції, стражам, швидко їх спіймати, вони знову продовжують робити те, що роблять, не виконують мої заповіді, відміняють їх, неправедним життям живуть. Знову їх в тюрму і на суд, на страту, буде вічне покарання їм. Це такий приклад, коли наш Єшуа, да, виправдав, Єшуа виправдав нас своєю смертю, своєю кров'ю, своїм життям.
Гарний, гарний приклад. Угу.
А ми беремо знову, грішимо, порушуємо його заповіді, відміняємо їх, робимось богами в церкві, зрозуміло. От, так.
Грішниками.
І, і, і ми своїми гріхами, коли ми порушуємо Божі заповіді, ми розпинаємо Сина Божого і ругаємось над ним. І Бог, Батько, справедливий суддя, дивиться на це все. Тобто для цих людей це даремна була жертва. Милості Божої нема, тільки Божий гнів, Боже справедливе засудження і в пекло туди відправляйтеся.
Угу. Так.
От. Ось вам праведність. Тобто я говорив, що праведність має корінь прав. Праведність, виправдання, невиновність.
Можливо, зараз люди просто не бачать моментальних судів Божих, і за того вони грішать і думають, так завжди буде.
Угу. Думають. Угу.
Але Бог сказав, до часу будуть рости разом і зерно, і плевелу, кукіль на українській мові.
Угу. Кукель.
Але коли прийде час, то буде відділено, і оце, цей час він приходить уже, коли зерно буде відділено від кукіля, від пустого.
Угу. Кукеля. Пус, пустого, ну, тобто нема плоду, да?
Да.
Марне, даремне, пусте життя.
Угу.
Як він говорить апостол Петро, що жертва Єшуа і його кров, да, е, звільнила від е, марного, безплідного, грішного життя, нас звільнила.
Угу. Угу.
Дуже добре. І я одну таку думку ще не закінчив, коли я говорив про Батька, Сина і Духа Святого. Що дивіться, що, що в древньому, що в новому заповіті Батько давав свої заповіді, так? Ми знаємо, що, свої, що заповіді батька – це вічні, незмінні заповіді, духовно-нравственні.
Угу.
От. І він їх е, утвердив, е, і він їх утвердив навічно, і він свій закон, свої заповіді превозніс вище свого імені.
Це, це Псалом сто тридцять сім.
Так. Тобто, в чому думка, що Бог, він Бог слова.
Так.
Він не може сам порушити цю заповідь, свої заповіді порушити, відмінити їх, переступити через них, зробити гріх і беззаконня.
Угу.
Святий Бог не може. Ця заповідь, вона діє і для Бога в першу чергу, і для всіх во вселенній.
Угу.
Ці заповіді, вони діють, вони вічні і незмінні. І тому, і тому, якщо батько в древньому заповіті через Духа Святого давав свої духовно-нравственні заповіді, а в новому заповіті знову через Духа Святого, через свого Сина Ісуса Христа, Він тепер відміняє ці заповіді, Бог, він ніколи, батько, не піде проти свого слова, проти своїх заповідей.
Ні.
От. Це ту я думку хотів донести, щоб не розділяти Бога.
Угу.
Що, е, що місія Духа Святого була, тоді місія Ісуса Христа, знову місія Духа Святого. І всі вони прийшли і виконували не свою волю, а волю Батька. Вони нічого від себе не робили по своїй волі, не говорили нічого від себе.
Угу.
Тобто керує всім Бог, Батько, головний батько. Він всім завідує, заправляє, повіліває, а Син і Дух Святий, вони виконують волю Батька.
Так.
От.
І ми повинні виконувати.
І ми, як Божі діти, так, і ми, як Божі діти. От, дуже важлива думка. А, <clears throat> дуже важлива думка. От. <clears throat> Дуже важлива думка. А,
Я можу пісню поки заспівати, поки ти.
е, давай я на пару хвилин ну, заспіваю.
Угу.
Ох.
Ти той, хто був і є, Дух Отець і Син, Цар царів і Пан панів, Твоє ім'я, Твоє ім'я, Твоє ім'я святе, поклоняюсь я Творцю землі, Могутній Бог, достойний слави ти, святиться ім'я Твоє, да святиться, святиться ім'я Твоє, ти той, хто був і є, Дух Отець і Син, Цар царів і Пан панів, Твоє ім'я, Твоє ім'я, Твоє ім'я святе, Твоє ім'я, Твоє ім'я, Твоє ім'я святе.